Я коли був маленький, неодноразово в голові сценарій так собі створював, яким би було моє життя за дорослого, якби я знав напевно, так, що от сьогодні наприкінці там, дня за там, десяток годин я вийду з цієї симуляції реальності. Так, ну те, що там більш звично називати терміном, що я, типу, помру. І я собі <laughs> уявляв, що це буде така феєрична якась днина, наповнена блекджеком, котиками і дівками, так, якимись там автівками, педаль в підлогу і всяке таке. <laughs> Зараз я сиджу, чекаю на сигнал щодо чергової евакуації. Так, техніки, треба розуміти, що евакуація бойової техніки це, ну, це ціла ланка людей, кожен з яких робить свою там частинку роботи. Так, і от я сиджу на низькому старті, чекаю на сигнал, машина прогріта, ЗІС, зброя, РЕБ, РЕР, все на низькому старті. Я просто сиджу, роблю роботу в інтернеті і реалії, так, нашої роботи, це листопад двадцять п'ятого року, те, що там хтось там, хто насправді дуже далекий від реалій війни, любить плямкати губками, що ой, та ви там В Т З, тил піхоти, ви там не на нулі, це все срань. Так, тому що там ми не на нулі, а ти їдеш працювати, і по коробочках працюють, ну, мабуть, якщо і менше, то не набагато, ніж по людях, які конкретно в шанцях на нулі. Відповідно, ти їдеш, ну, просто розштовхуєш, розштовхуєш обгорілі машини, які палять, ну, фактично інколи на твоїх очах, так, он, пару днів тому їдемо, козаків розбивають перед нами, витягуємо там трьохсотих і е, доставляємо на стабік. От. <laughs> А, а скільки, скільки ж там залишилося, так? Тобто ми, ми то бачимо спалені машини, а рештки там козаків не дуже то й бачимо, так, які там є. От. І їдемо, що? Їдемо та їдемо. Це я до чого? До того, що <laughs> я перед кожним нормальним дорослим виїздом, так, ну, якщо там не кожного божого дня, то через день, от, Знаю, ну, виходжу з того, що це мій крайній виїзд. <laughs> Він буде останнім. Він буде останнім. Так, далі вже будете там декілька днів розповсюджувати мої файні фоточки в соцмережах, ну, а потім е, десь про мене там пам'ятатимуть три людини ще там пару десят років. І все, дякуємо, до побачення, несіть наступного. І <laughs> я... Що я роблю, так? Та за великим рахунком нічого. Головне, щоб була заварена кружечка гарного дорослого чаю, як я люблю. От. Добре, коли є сракабанька. Тут от помуркотіти на добру дорогу. І сиджу тицюю пальцем там в смартфон або мишкою в ноут, задля того, щоб максимум ресурсів приводити і ефективно використовувати в моєму підрозділі батальйоні К два п'ятдесят четвертої бригади задля перемог України щоденних і остаточної. От такі от цікавинки, думки вголос у цій годині. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Кішка мурчить, тіло відновлюється. Це у нас, можна сказати, в сам мікрофон муркотить, то я просто вам роблю запис муркотіння, щоб ви могли собі постав-, вирізати, поставити на повтор, якщо раптом такого не маєте. І насолоджуватися. Мікрофон боя має нормально передати муркотіння сракабаньки. Нам дуже потрібні ваші гроші.